Тепло. Ну, вітер. Якби не вітер, було б ще теплішенько. Таня Бондар. Ого, снігу ми не хочемо. Категорично. Та так, Таню, шкода, шкода і квітів, і рослин. Ну, а що поробиш? Ілюша, в понеділок. Ілюша, не зрозуміла, що це в понеділок на. Не можу розшифрувати. Ми теж не хочемо. А хто питає нас, Галинка Єва? Да, природа є природа. Захотіла сніг, захотіла дощик. <laughs> Привіт, князів Даніл. Доброго дня, доброго. Катюша Возна, навчання. А, та да, <laughs> дякую, Катюша. Навчання це ж починається в тебе, зрозуміла. <coughs> Таня Бондар, так, Танюшка, ми і старіти не хочемо, але мусимо. Так, але що поробиш? Галиночка Іва, навчання, Ілюша пише, дякую. Та щось я, дівчата, перестала Ілюшу розшифрувати його писанину. Що це таке? Кожний день спілкуюся і щось уже, мабуть, старію. <clears throat> Нічого, Ілюша, треба навчання, треба трішки відпочив, а тепер треба трошки поработати. Доброго дня, Таня, всі, хто в чаті, бабуся Галя. Доброго дня, бабусю, доброго, дякую за підтримку. Як ви там, що у вас новенько? У вас снігу ще там немає, бо ось дівчатка пишуть, що в них вже сніг випав. Вітрюганисько приніс їм снігу. Друзі, всім доброго, мирного дня, гарного, позитивного настрою. Бажає бабуся Галя. Дякуємо, бабусю, навзаєм. Богдан вітається з бабусею Галею. Добрий день. От молодець, от молодець. Скоротив свої оті писанини і подивись, як гарно тепер. Таня Бондар, Ілюша, Оксані свої вітаннячко передавай. Таня Бондар, мамі передавай вітаннячко. Ілюша, дякую, Катю. Богдан, Давідові привітики. Ну, Богдан, Давід — це є бабуся Галя. Снігу нема, але вітер і падає дощ, бабуся Галя пише. Не знаю, що наш вітер нам принесе, чи дощ, чи сніг, чи що, але вітер такий, що капець-капець. Знайшла це одне містечко в парку, і то люди ж тут проходять, повертають голови, дивляться, ну, хай не слухають. Таня Бондар, мабуть, і я не привіталася зі всіма. Всім щасливого дня. Все добре, Таню, ти ж в транспорті, ми розуміємо.
Ілюша, дякую, Таню. Ото то дує, капець, капець. <laughs> Отакий вітрюган зараз, наче то сніг іде, мороз великий зимою, таке вітрюганисько. Бабуся Галя, Богдан, Ілюша, Таня Бондар, Галинка Іва, Катюша, доброго дня. Пані Галина, доброго вдалого дня. Вітається Галиночка Іва. Дякую, Галинка Іва, пише Ілюша. Дякую вам за те, що ви підсказали мені, як розшифрувати слово навчання. <laughs> Ну, буває таке, що не можеш нічого розшифрувати. Ну, байдуже. Коли як, коли можу, коли не можу, ну а що робити? Ох, і вітрюганисько, капець, капець. Ілюша, привіт, Галю. Галиночка Іва, Ілюшка, доброго дня, наше сонечко, матусі, вітання.